Із полеглим Сергієм Олександр товаришував з самого дитинства. Навчались разом в 102-й школі на Інгульці, сиділи за однією партою. Останній раз наживо бачився із другом в липні, коли той підписав контракт і пішов служити до лав Збройних сил України. Звістка про загибель товариша на Луганщині під час артилерійського обстрілу приголомшила чоловіка. Каже, деякі спільні плани на життя вже не збудуться.
Ми все весь час ну, дуже добре дружили. І ну, просто така втрата для мене – це дуже великий стрес. Він був дуже життєрадісною людиною. Про нього тільки хороше. Ми домовлялись <laughs> друг друга на свадьбі зіграти, ну, трішки не вийшло. Але я думаю, що все буде добре.
Світла відкрита до оточуючих людина. Таким назавжди в пам'яті місцевих залишиться Сергій. На церемонію прощання з полеглим українським армійцем прийшли практично всі сусіди по дев'ятиповерхівці, де останні роки мешкав воїн.
Запам'ятався останній час дуже добрим, отзивчивим. Він навіть піднімається на крилечко, він двері відкриє, підожде, пропусте. Молодчина був. Вічна йому пам'ять, хай він відпочиває.
В останній раз на подвір'ї рідного дому за упокій душі спочилого захисника України провели панахиду. Сергій Соколовський, військовослужбовець 81-ї аеромобільної бригади, загинув 6 листопада від чисельних осколкових поранень. Їх він отримав під час артилерійського обстрілу на Луганщині, поблизу селища Білогорівка.
Свідомо йдуть на захист своєї батьківщини, на захист своєї сім'ї, своєї родини, на захист свого села і міста і своєї країни. В цьому їхній подвиг. Вони свідомо йшли, щоб захистити кожного із нас. То хіба це не є найбільший прояв любові? Це і є та любов до своїх ближніх.
По закінченні панахиди траурна процесія повільно вирушила із труною з тілом героя до ритуального транспорту, аби відправитись на місцеве кладовище. Провести Сергія в останню путь прийшли декілька сотень людей. Це рідні та близькі, однокласники, сусіди по під'їзду, колеги по цивільному життю з Інгулецького ГЗК, де до служби в ЗСУ захисник працював на залізорудному кар'єрі. Всі бажаючі віддали останню шану герою перед погребінням. Своє останнє місце спочинку Сергій Соколовський знайшов на Алеї Слави кладовища села Широка Дача. Вічна пам'ять та слава захиснику рідної країни. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.